Люди таке, не, не всі, не всі схвалюють там в інтернеті. Не треба так негативно. Ми за, дуже подобається. Ну як це так не може не подобатися? Якщо будуть дерева, то взагалі он чекає внуки, буде приходити сюди.
Жахливо! Колір, ну, взагалі не буде гарно.
А лавки ці не треба.
Дерев'яні конструкції перед театром змонтували за минулі два дні, і вони вже викликали неоднозначну реакцію рівнян у соцмережах. Та це лише початок облаштування нової зеленої зони, що має назву «Острів серед бетону», пояснює керівниця проєкту Вікторія Власюк.
Ми робили акцент на тому, що під низом є підземка, і на цьому просторі вже більш не можна посадити у відкритий ґрунт дерев, рослин. А, а локація потребує озеленення. Будуть садитися дерева, катальпи, далі в нас будуть кущі. А в тій великій композиції теж буде багато різнотрав'я. Це буде таким хорошим акцентом, прецедентом першим у Рівному для того, щоб показати, як такий громадський публічний простір може теж змінюватися.
По-перше, і це не вписується, якщо взяти театр, і тим більше піцерія теж не вписується. Допустимо, як для театру зробила б чисту площу з квітами, звичайно. І... Але тут тільки від мене не залежить. Мені, мені дуже шкода. Шкода, що ставлять без попередження, без е, чиєїсь думки. Можливо, потім вони їх заберуть.
Питання наявності тут дерев, воно потрібне. Питання наявності лавок, по-моєму, діти чітко показують, що воно непогано. Е, вирішення, не знаю, для мене трохи незвичне, можливо, трохи дійсно воно краде перед театром площі, і, можливо, я по-іншому просто його якось розмістив би. Але якщо рівняни скептично і критично віднеслись до цих скульптур, ми зараз починаємо реконструкцію частини гідропарку в районі, де крокодил, де мозаїчні скульптури. Можемо спробувати, там вони гарно підійдуть, ми не будемо заперечувати. Можемо спробувати перенести їх туди.
Нова зелена зона перед драмтеатром буде мобільною, а дерев'яні її конструкції стійкими до вологи і перепадів температур, зазначає Вікторія Власюк. Але перед тим, як вирішити питання про можливе переміщення, пропонує дочекатися завершення всіх робіт.
Я зараз так не гостро не судила за те, що це якось не дуже гармонійно. Давайте тоді вже після повного монтажу об'єкту ми всі потестуємо. Якщо дійсно це буде не, якби не ок для рівнян і далі буде продовжуватися цей такий хейт, то перенесемо локацію.
Відкрити острів серед бетону на театральній площі планують сімнадцятого червня. Зі слів Вікторії Власюк, вартість нової зеленої зони – двісті двадцять тисяч гривень. Це кошти Українського культурного фонду, залучені в рамках проєкту «Місто шумить інакше», який втілюють у Рівному представники громадської організації «Агенція сталого розвитку» та ініціативи «Сад історій». Валентина Гордич, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.